Так, всім доброго дня. Вирішив окремо ще зняти відео вже не про урожайність, а про сипучість гібриду Бомонд, Агроритм. Коротше, дивіться, можливо, погода, можливо, я не знаю, але є такі ось моменти у нас. Це тут ще ніхто нічого не косив, ви подивіться, що робиться. Я просто зайшов подивитися і сам ужаснувся від ситуації. Ну, він дуже сипеться, дуже сипеться, ось як іти так по рядку. Так це ще не, ну, ось, ніхто нічого тут не робив. А дивіться, що робиться. Дивіться. Дивіться. Раз, ну просто. Так це жатка ще не проходила, а він уже лежить. Все, дивіться, листя убираємо. І ось. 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 Ось, дивіться скільки. Ось, дивіться. Кучка. Це просто жесть. Це просто жесть. Реально. Чого так? Я не розумію. Вітер. Ну і в мене як Сингента, так, блін, Сингенту хрен виб'єш. А це ось дивіться, що робиться. Просто, просто жах, дивіться. Все, дивіться. Як так? Як? Насіння просто саме по собі ось вибилося. І я думаю, що я ходю за жаткою. Ось, за жаткою. І розумію, та ну, я еле ползаю, ви що, ну так не може бути. Ну, ось за жаткою. Ось так само, єсть, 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 єсть. А тут я вирішив, я був просто шокований, вирішив зайти, ось. Ніхто тут не ходив, дивіться, слідів нема. Дивіться, що робиться. Просто дивіться, що робиться. Що тут можна сказати? Які можуть бути претензії до жатки? Дивіться. Це просто жесть. Просто шок. Так по рядку йти. Ви просто подивіться. Оце так. Самі по собі сипляться. Все, дивіться. Сипляться гроші на землю. Самі по собі.
Отакий бомонд. Да, врожайність в нього тут класна. Але ж дивіться, що робиться. Це ж не є нормальним. Це просто не є нормальним. Просто процентів 10. Ні, ну може я перегибаю, звісно. Але дуже до хрена, дуже до хрена. Я думаю, якби оце все насіння собрати, то мені б вистачило як мінімум на дизпальне, щоб скосити його. Як мінімум. А може й більше. Так що так от. Потрібно при виборі посівмату зважати на всі фактори. І на сипучість гібридів, я так розумію, також. Хоча потенціал дуже гарний. У соняха потенціал дуже гарний. Але треба дуже задуматися, чи варто його взагалі. Я перший раз його посіяв, і чи варто його надалі сіяти. Ну, навіть не знаю. Є, да, гібриди дорожчі, які дуже з гарною врожайністю, навіть цей рік показували такий самий результат, як і Бомонд тут, саме на даній ділянці, тому що є на демо ділянка, де він також був присутній і він не дуже вирізнявся там з основної маси. Але ж ті гібриди я знаю роками, і такої проблеми, як сипатися з корзинки, з кошика, немає в них. Їх ще попробуй оттуда виколупай. Так що, якось так. І, до речі, по наливанню. По наливанню він мене також не дуже влаштовує, так як дивіться, що робиться. Скільки пустого. Да, можете сказати, що це рік такий. Прижарило. Я соглашусь з вами, прижарило. Прижарило. Але ж, це дуже багато. Це дуже багато пустого. Ну, що тут скажеш? Я вважаю, що це дуже багато. Навіть якщо прижарило. Так що вирішувати вам. Свій аналіз я зробив. Для себе, в принципі, все зробив понятно. Гарний гібрид по врожайності, гарно видержав все. З мінусів він не тримається в кошику. Не тримається в кошику. І в нього, я не знаю, яка натура, я ще поміряю натуру. Ну, що в нього багато пустого в цьому році, так це факт. Так, ну все. В принципі, все зняв, показав. Вам вирішувати все. На все добре. Слава Україні!